Вибиті шибки, обгорілі меблі та один потерпілий. В Івано-Франківську знову вибухнув газ. Надзвичайна подія трапилася близько 11-ї години ранку у приватному будинку по вулиці Коновальця. Постійно в цій оселі ніхто не проживав, лише час від часу сюди навідувався чоловік. Він і став жертвою вибуху, як тільки зайшов до літньої кухні із цигаркою. Наразі потерпілий знаходиться у відділенні реанімації обласної лікарні.
Цей пацієнт зараз знаходиться в крайне важкому стані, в крайні важкого опікового шоку. У нього 50% опіку другого, третього ступеня, а також опік дихальних шляхів. Опечена в нього голова, шия, він вдихнув вибух того полум'я, а також грудна клітка, живіт і вся спина.
На місце надзвичайної події одразу ж прибули МНСники, правоохоронці та газовики. Фахівці припускають, до вибуху найімовірніше призвело самовільне втручання у газову мережу.
Попередньо бачимо пошкодження внутрішньобудинкового газопроводу невідомими для нас на даний час особами, тобто, що і могло, і наймовірніше і призвело до такої ситуації. Дуже, дуже велике прохання не робити такі речі самовільно. На то є спеціалізоване газове господарство, підприємство газового господарства, яке має відповідний персонал, які мають відповідну кваліфікацію, інструменти, навики, потрібні знання, які можуть це кваліфікаційно зробити і без таких наслідків.
Остаточну причину вибуху буде з'ясовувати спеціальна комісія. Щодо потерпілого, то після реанімації його планують перевести до опікового центру.